Сховище 31, 32 і 33, які можна зустріти в серіалі Fallout. І зараз зрозумієте, чому відразу три сховища. Сховище 31 було частиною великого плану Vault-Tec створити таку собі трипалатну спільноту з трьох сховищ. За офіційною версією, кожне з цих сховищ мало бути підтримкою одне для одного в кризових ситуаціях. Насправді, сховище 31 було віп-зоною з високоякісними ресурсами та освітою, поки в інших двох сховищах жили звичайні люди. Але ось вам несподіванка. Всі ці привілеї для обраних були лише прикриттям для більш підступного плану створити армію льодяних мешканців Vault-Tec. В основі стояв план такого собі Бада, де верхівка молодих виконавців повинні були заморозитися, щоб потім керувати всіма сховищами і відновлювати корпоративний порядок у світі після ядерної війни. Відразу підкреслюю, сховище 0, яке я вже згадував, і яке також мало керувати всіма сховищами, не є канонічним. Сам Бад Аскінс, блискучий геній цього плану, став справжнім наглядачем сховища 31, або точніше його мозком у роботі. Але не варто уявляти собі щось на кшталт робомозку, він скоріше виглядав як робороутер на колесах, або ж робот-пилосмок з мізками у великій колбі зверху, котрий керував усім сховищем. Вся ця схема з підставними шлюбами і торгівлею між сховищами існувала лише для того, щоб заморожені виконавці сховища 31 могли поступово захоплювати владу в двох інших сховищах і втілювати мрію Бада про корпоративне домінування в постапокаліптичному світі.